Привіт, друзі! Вітаємо вас на MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачний шашличок. В 25-му році відкриваємо сезон шашликів. Будемо готувати три маринада. Один маринад на основі пива, другий маринад на основі fragolino і третій маринад на основі маринаду з помідорок і з додаванням самих помідорок. Друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. У нас тут два види м'яса. Це все свининка, але різна її частина. Ось це вирізка, а ось це лопатка. Маринувати будемо ось в таких двох ємностях. Зараз будемо додавати до них приправки. В першу чергу нам необхідно підсолити. Далі додаємо чорний перчик. Далі додамо мелений коріандр. Додамо трішечки сухої аджики, трішечки хмелі сунелі. І далі нам необхідно все гарненько його вимішати. Цибульку порізали, зараз до неї потрібно додати трішки солі та трішки цукру і добряче пожмякати.
Да, газова ставка.
До вирізки додамо приправку до м'яса. Нам це хлопці з найближчого сходу продають нам дуже смачні приправки, рекомендували взяти до м'яса ось цю. Так, до вирізки також додамо коріандр, також трішечки аджики. До вирізки ми додали цибульку і зараз все гарненько вимішуємо і додаємо сюди наш улюблений секретний інгредієнт для маринування. А ось наш секретний інгредієнт. Це мариновані помідорки. І до вирізки ми додаємо розсіл з маринованих помідорок. Получається дуже класний та ніжний маринад. І так, перший маринад у нас готовий. Спробуємо на природі, який шашличок буде смачніший. І зараз ми вам покажемо ще два інгредієнти, які ми будемо додавати до іншого м'яса. Друзі, хочемо попробувати маринад з додаванням пива, а також з додаванням шампанського. Точніше, це в нас ігристе вино, fragolino. Будемо його додавати до маринаду. Для більш пікантного маринаду ми додали сюди зовсім трішечки гірчиці. Так, маринад з fragolino готовий, як готовий із пива, із маринаду з помідорок. Ось таких буде три цікавих маринада в нас. І скуштуємо, потім вам в кінці скажемо, який смачніший. Розпалюємо дрова під шашличок. Розпалили мангальчик. Все гарненько горить. Так, вугілля вже майже перегоріли. І зараз будемо ставити шашличок на мангал.
Шашличок потихеньку смажиться, вже починає змінювати колір. Ще трішечки і, в принципі, буде готовий. Друзі, саме той аромат пішов від шашличку, який усім знайомий. На жаль, камера поки що не передає ці аромати. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який ваш улюблений маринад до шашличка. Можливо, ви полюбляєте з яловичини шашличок або з курочки. Нам більш всього до вподоби з свининки. Бакс. Кого там виглядуєш? Бакс. Друзі, шашличок обсмажився. І зараз ми його будемо знімати, дегустувати. Ось і приготували шашличок сьогодні. Зараз будемо його дегустувати.
Бакс, ти теж хочеш?
Так, з'їли кусочок, той, що маринований на помидорках і на маринаді з помідорок. Так, беремо другий. Цей в нас на пиві. Да. Цей більше сподобався. Одразу з першого вкусу. Беремо це, що на фраголіно. Ні, пиво це топ. Цей також смачний, має таку певну солодкуватість. Дуже класний, в принципі. Но пиво це топ. Да? Ти що скажеш? Пиво це топ?
Друзі, шашлик вийшов дуже смачним. Класний. Друзі, усім смачного перегляду. Рекомендуємо приготувати шашличок за нашим рецептом. І ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.